Тут написано збоку Фанта. Це велетенська банка Фанти, Міка. Давай, пливи туди, пливи до банки цієї.
Давай.
Нічого собі, я в шоці просто від того, як це все тут відбулося взагалі. За декілька секунд повністю затопило увесь світ. Дивись, нічого собі. Тут просто всюди Фанта тепер.
Вона така помаранчева. Бакі, а ти там вже переїхав або ні?
Що таке, Міка? Куди переїхав? Ти що, переїхала кудись?
Ну, та, я вже переїхала і всі речі свої забрала.
Що?
Вон, диви, я тепер там живу.
А навіщо? А вівця тобі де?
Я її спасати буду.
В куполі оцьому?
Угу.
А навіщо ти туди переїхала, Міка? Тобі що, твій будиночок не подобається?
Бо тому що там величезна, диви, банка! І скоро вона рване, як кажуть,
О! Що? Це звідки тут з'явилося? Я такого не бачив. Ого! А чого ти мені не сказала?
ага.
А?
От я і прийшла спитати в тебе.
Я тут це, так, а мені місце там буде у куполі в цьому?
Ну, якщо хочеш, то заходь.
Нічого собі! Я, звичайно, хочу. Селян теж, може, треба запросити буде. Ого!
Та, треба.
Я в шоці, почекай, що це за велетенська банка? Ходімо туди подивимося, я ще там не був. Я взагалі не бачив.
Ой, давай.
А ти ходила туди? Що то за банка?
О, ще ні.
Звідки вона тут взялася? Нічого собі! Як вона? Міка, а там що, вона не пуста? Воно типу що, може затопити тут усе?
Ну, селянчики сказали, що вона скоро от-от рване.
Що? Нічого собі!
Угу.
Тобто от-от рване. Міка,
Не знаю. Ну, я на про всяк випадок вже туди переїхала.
це проблема. Це проблема реальна. Ой-ой-ой-ой-ой, це що таке?
Слухай, вона дещо мені напам'ятовує.
Тут написано збоку Фанта. Це велетенська банка Фанти, Міка.
Це що, реклама або що?
Нічого собі. Та яка реклама? Це... А звідки у нас тут взялася така велетенська банка Фанти?
Я не знаю, може це ти, бо це ти полюбляєш таке пити.
Ти уявляєш, скільки там Фанти? Ну, слухай, ні, я такого не замовляв. <laughs> Ого.
Оце воно величезно, так?
Треба зробити маленьку дірочку і пити її тоді. Може, не буде ніякого потопу і все буде в нас нормально.
О, слухай.
Чуєш? Шипить.
Ага, я побігла, воно щось...
Ти чуєш? Що?
Це недобре, Бакі!
Куди? Та... А! Воно розірвалося, Міка, біжи! Міка, біжи, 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 біжи! Не обертайся! О! Нічого собі! Це цунамі з фанти! Міка, швидше біжи!
Ти біжиш?
Так, я позаду тебе біжу. Ого, нічого собі, нічого собі. Так, нам треба швидше до куполу добігти. Селян треба кликати. Ого! Міка, дивись! Яке воно?
Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба швидше, швидше, швидше тут зачинитися. Так. Селяни, ховайтеся! Цунамі з фанти наближається. О!
Диви, а один там у сміттєвий бак збирається залізти.
Нічого собі. Реально, слухай, може в нього там цей бункер? Це секретний вход якийсь туди.
А, ну можливо.
Так. Воно наближається сюди.
Слухай.
Давай спробуємо когось врятувати.
Да.
В тебе щось є? В тебе є ще оці мотузочки?
О, так, в мене є.
О, так, в тебе є. Зараз я взяв, я взяв, я взяв. Ходімо, шукаємо когось. Міка, що з селищем трапилося? Ти бачиш?
Я так то більше нікого не бачу, хто б міг сюди зайти.
Тут щось вибухнуло у селищі. О, ні.
Що таке коїться?
Я не знаю. Селяни більше. Міка, тікай, все, до куполу, до куполу, швидше, тут затоплює вже.
Ой-ой-ой, воно вже дуже поруч.
Так. І.
Ай.
Давай, зачиняй двері! Двері зачиняй! О, все!
Встигли.
Фу, нічого собі! Я в шоці! Нас зараз, диви, яка хвиля фанти накриє! А що Міка, це що таке? Ти бачиш?
О!
Дивись! Риба фанта!
Де?
Ось тут!
О, реально?
Фу, не рожева, а помаранчева така.
Я бачу, бачу. І там поряд ще одна.
І у неї обличчя якесь тупе.
І диви, і ось там також є ця риба.
Диви на неї. О, ні, все селище повністю затоп. Вона сюди рожу свою суне, диви на неї. Бачиш, оця риба?
Бакі, диви, тут ліхтарик виріс.
Ліхтарик виріс, що?
Диви, там очі в нього є.
Звідки він? Ой, він блимає навіть, нічого собі, прикол.
Угу.
Так, Міка, що в тебе тут є? Показуй. Човни в тебе є прикольні такі.
В мене є їжа, от,
Так, я беру дошки зараз зроблю.
дошки можна зробити, та лодки ще.
Зброя навіть є, нічого собі. Так, це прикольно, але нам треба зробити, зараз буде верстак.
Ой, диви!
Що? Що таке?
Дупа цієї риби сюди потрапила якось.
Треба... Можна її якось стукнути? Ану, на тобі.
Слухай, ну, краще не треба.
На тобі. Ні.
Краще не треба.
Ой, тут теж, дивись. Я не знаю. І ось тут морда стерчить.
Диви, а ось ця дивиться на нас.
Слухай, добре, що ти зробила купол цей, тому що я взагалі про цю банку нічого не знав.
Угу, дякую. А чим ти взагалі займався, що ти не бачив цього?
Так я там на городі рослини вирощував і все таке інше. Ой.
Я зрозуміла.
Чула? Там щось вибухнуло.
Ага.
Здається, якісь прилади у селян в будинках вибухають. Нічого собі. Так, це проблема. Я реально не знаю, як нам тут тепер... О, ні.
Ой-ой.
Там теж щось вибухнуло. О! Це що було? Мене начебто зачепило трішечки. Так, слухай, нам потрібно подумати. Міка?
Бакі, ні!
Міка! Воно... Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Піднімаємося сюди.
Як це так?
О! Все потонуло!
Воно прорвало тут.
Скло розбилося. Залазь сюди. Зараз риба сюди запливе. Так, забирай речі свої якісь, добре? Так.
Та наші ці речі так то й не потрібні, напевно.
Човни бери, човни бери, чи що там в тебе було?
А, так, точно зараз.
Давай забирай швидко. Нам треба звідси забиратися. Слухай, давай, знаєш що?
Ой, ця риба!
О!
Вона вже поряд.
На тобі!
О, ти молодець.
Фу! Знищив її! Слухай, нам треба, знаєш. А! Позаду! Обережно, обережно. Ні-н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 і, тільки не це, тільки не це. Міка, сідаємо в човен.
О, ні!
В човен!
Вода ще збільшується, диви.
Ні, почекай, в човен тут не можна, човен не спливе. Давай, випливаємо нагору. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси.
Головне, щоб повітрячко вистачило.
А! Воно тут у два слоя, що? Все, я тут. Сідай.
Сідай.
Давай, пливи туди, пливи до банки цієї.
Давай.
Нічого собі, я в шоці просто від того, як це все тут відбулося взагалі. За декілька секунд повністю затопило увесь світ. Що робитимемо?
Слухай, а ти попити цю фанту не хочеш? Ти там говорив, що можна її всю випити.
Попити? Ну не знаю. <laughs> Все, випити це займе, напевно, цілу вічність. Так, мені потрібні блоки і зараз треба вилізти кудись сюди. Оп, ось так. Міка, вилазь, я тут зробив місце таке спеціальне.
Супер.
Ху! Так, ось так, ось так. Нам потрібно, знаєш що? Давай запливемо всередину цієї банки, а?
Що? О, і подивимося, що там.
Мені здається, що там може бути дуже цікаво. А ну, я пливу! Так, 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 тихо. Я всередині, Міка! Нічого не бачу. Нічогісіньки не бачу. Дуже темно. О, ні.
А як ти дістався туди?
Пірнай через низ, там де дірка була.
А!
Так, ось тут ламаємо. Ламаємо все. Тут світло трішечки з'явилося, я зараз тут зламав. Оп, непогано. Так, сюди, сюди.
Слухай, тут навіть як цілий басейн.
О, ти бачиш це? Так, зараз ми зробимо тут трішечки більше місця.
Ага.
Ось так, ось так, сюди, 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 сюди. І все. Можна тепер, я не знаю, можна і тут поплавати. А ну, зараз я човен дістану, почекай. Так, сюди. Оп, сідай, сідай, швидко. Давай.
Давай.
Є, попливли! <laughs> Ха-ха-ха! Нічого собі! Ти плавала колись усередині цієї банки, а?
А тут, знаєш, так прикольно.
Так, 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 сюди, обережно. Плавала у банці такій чи ні, Міка?
Та ні, звідки мені?
Я теж не плавав, але тепер ми плавали тут. Так, давай обережно і все, вилазимо. Фу, давай сюди. Вилазь. Диви там скільки фанти, я в шоці. Так, слухай.
Слухай, ну диви, тут наче риби немає.
Тут, ну так, хоча може вона десь там на дні, ми її просто не бачимо. Давай, знаєш що?
Можливо.
Давай зараз ось сюди заліземо на гору. Так, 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 так. Нам потрібно ось сюди поставити, сюди, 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 сюди. І ось так піднімаємося. Став блоки догори. Так, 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 все.
А що ти хочеш?
Ну, на верхівку залізти. Дивись, нічого собі. Тут просто всюди фанта тепер.
Вона така помаранчева.
О, нічого собі.
Аж очі витікають.
Ну, трішечки є таке. Слухай, і що далі робитимемо? Я не знаю, типу.
Слухай, диви, крізь просто це море фанти.
Реально море фанти, і вона роз'їдає травичку, бачиш, там трави немає.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, знаєш що? Спускаємося трішки нижче. Оп. Дивись, тут фанта, вона ось сюди тільки, так? Десь, я не знаю, відсотків на 80 банки оцієї. Давай, знаєш, що зробимо?
Що?
Давай зробимо ось так. Оп, оп, оп.
Ти що робиш? Вона зараз буде витікати звідси, Бакі.
Ну і хай витікає. Зараз ми зробимо <laughs> водоспад фанти. Дивись.
О, такое.
Все, воно туди тече. Ой-ой. <laughs> Так, давай став човен і пливемо.
Пливемо.
Пливемо. На тому попливемо?
А чого б ні?
Ну, давай, окей. Так, все, я всівся. Пролізеш тут, ні?
Я намагаюся, але важкувато.
Давай. Зараз почекай, почекай, почекай. Так, сюди. Сюди. І ось так. Зараз тут відчинимо шлях, і все буде у нас окей. Так, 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 давай, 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 сюди. Все, пливи вперед. Давай, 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 давай.
Оце так хвиля!
Нічого собі. Хо-хо-хо. Так, я тримаюся. Давай.
Це навіть краще атракціону, слухай.
Селяна бачу.
Тримайся!
Попереду селяни там попереду. О, купол видно. Чуєш? Його видно прямо там. До речі, праворуч.
О, давай подивимося туди.
Праворуч там є якась гора. Слухай, ну в куполі там, здається, все затопило вже. Ну і не дивно.
Думаєш?
Ну а що? Там дірка була, скло розбилося і все. Міка, давай швидше, бо зараз нас затопить.
Ой-ой! Так, швидше треба!
Давай туди праворуч, до цих. Почекай, у мене ще човен є. Давай селяну човен поставимо. Так, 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 так.
Давай.
Селяни! Швидше до них, Міка.
Давай, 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 давай.
Зараз поставлю човен. Так, селян. І стрибай туди. Ось так. Давай, сідай, пливіть на човні. Нічого собі, скільки селян повипливало. Ну добре, що вони хоча б уціліли. Так, пливемо туди.
Це головне.
Давай отуди до землі.
Диви, джунглі які.
Так, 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 там якась гора. Я думаю, що... О, ні, позаду нас таке велетенське цунамі з фанти.
Слухай, а воно не накриє цей острів?
Ой-ой-ой. Та хто його знає? Давай заліземо і подивимося. Якщо що, у мене ще один човен буде.
Давай.
І ми зможемо оцей ще забрати. Так, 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 все.
Ну, тут наче непогано, диви. І спокійно тут.
Отут вилазимо, давай, де тут можна залізти? Оп, все чудово. Так, забираємо човен. О, я вже весь повністю у фанті. Так, і все, нормально?
Слухай, якщо що, в мене є їжа.
Їжа? У мене трішечки є. Так, сюди. У мене є м'ясо у тієї риби якоїсь, чуєш?
Ой, фу, я б її не їла.
<laughs> Цунамі з фанти вже навіть там все затопило, нічого собі.
Вона, напевно, дуже стара.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, що зараз вся оця риба помаранчева, вона буде плавати по всьому світу, там, де оця фанта є.
Мені також це здається.
Так, слухай, нам треба, напевно, трішки вище залізти. Ходімо туди. Знайдемо зараз найвищу точку на цьому острові і, не знаю, поставимо там багаття, щось таке. Буде наша тимчасова база.